Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, через пару днів розпочинається сівба озимої пшениці в північних регіонах України. Північних, північно-східних. Ну, зазвичай розпочинають уже з 1, з 5 вересня аграрії сіять озиму пшеницю. І, на жаль, ми знову наступаємо на ті ж самі граблі. Попереджаємо всім, розказуємо, що, друзі, сьогодні лімітуючий фактор отої відомої бочки Лібіха — це є волога. Ми сьогодні це зрозуміли, обстежуючи ряд полів, де буде висіватися озима пшениця по ріпаку, по гороху, ну, по соняшнику, відповідно, ще соняшник не збирався. На півдні розпочалося збирання частково, але в центральній частині, в західній ще не збирається соняшник. Там, відповідно, буде збиратися він десь з десикацією недільки через дві, і потім буде виконуватися сівба озимої пшениці. Але ріпаку в нас було посіяно в цьому році більше мільйона гектар. Ну, мільйон, якщо бути точнішим, мільйон 26 гектар, 26 тисяч. І всі ці площі, друзі, в нас ну, йдуть під озиму пшеницю. Це один із середніх попередників для озимої пшениці. Чому середніх? Тому що після ріпаку структура ґрунту хороша, але вологи завжди недостатньо. І коли готується поле, особливо коли ріпак обсипався, як от ми бачимо на цьому полі, потім пішла його падалиця, потім було виконане дискування. А сьогодні, друзі, треба робити предпосівну культивацію і сіяти озиму пшеницю. Але в 15-сантиметровому шарі ґрунту вологи 0. Глибше 15 сантиметрів, як ми откопаємо, волога є. Да, її небагато, вона ще глибше знаходиться. Оці суховії в останні дні її просто видули. Вона тонами виходила з ґрунту, випаровувалася. Ну, випаровувалася в атмосферу, можливо, десь у когось пройдуть дощі, опади. Ну, волога ж повинна назад повернутися. Але на більшості полів вологи немає. І сьогодні, друзі, буде ставати знову питання, а як посіяти озиму пшеницю, щоб отримати сходи? Дружні, однорідні сходи, що є залогом великого успіху врожайності озимої пшениці. І тому, друзі, ми на всіх наших вебінарах, навчаннях завжди рекомендували після того, як зберете поле чи ріпаку, чи гороху, ну, ранніх попередників під озиму пшеницю, обов'язково проведіть неглибоке на 5 см лущення.
Не потрібно залишати поле, щоб падалиця виросла по коліна, а потім не знати, що з нею робити. Тільки дисковою бороною, яка просто і структуру знищує, і вологу практично ми втрачаємо. А необхідно було пройти знаряддями, лущильниками. Сьогодні є хороші знаряддя, які дають на глибину 5 см не глибше обробити, злущити ґрунт, а потім почекати, поки спровокується падалиця, насіння, і знову обробити на дану глибину. І ну, не глибше 5 см. А для цього треба було працювати з рослинними рештками, подрібнювати їх, рівномірно розподіляти по полю. І тоді можна вдатися, тобто тоді можна обробити на таку глибину ґрунт. В даному випадку, вже якщо не буде дощів, то на цьому полі, якщо посіється пшениця, то сходи її можна буде отримати або в листопаді, або зимою під снігом, або навесні. І знову ми будемо мати ті 4-5 тонн озимої пшениці і говорити, а в нас неможливо отримати 8 тонн і 10 тонн. Ну неможливо, звісно, неможливо. Через те, що ми порушуємо всі правила землеробства. Працюємо з ґрунтом як попало і втрачаємо головне – це вологу. І запустивши наш пілотний проект по озимій пшениці і проводячи серію відеорепортажів з полів, ми якраз і хочемо показати нашим аграріям, що є рішення в збереженні структури ґрунту, в збереженні вологи. Вони всі є. І тому ми вас запрошуємо приєднуватися до нашого пілотного проекту. Пшениця озима, новий сезон, дорожня карта вирощування високих врожаїв. Друзі, якщо у вас будуть запитання, пишіть. Ми готові розглянути всі ваші побажання. Ми готові з вами радитися для того, щоб всім нам, всім аграріям України отримувати високий, стабільний урожай. Слава Україні! Сьогодні з вами я, Олексій Сергієнко, наша команда Art FieldS.